Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять другого по двадцять четвертий підручника Алгебра сім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть найменше значення функції y дорівнює х квадрат відняти шість ікс додати одинадцять. Приступаємо до виконання. Розкладемо наш тричлен на множники. Подамо одинадцять як дев'ять додати два. Застосуємо до перших трьох одночленів формулу квадрат різниці. Це в нас буде два помножити на три на х і додати три у квадраті. Маємо квадрат різниці х і три. І додати два. Квадрат різниці х і три, число у нас невід'ємне. Якщо додамо число два, отримаємо число додатнє. Свого найменшого значення функція набуває, коли до квадрата ми підносимо нуль. У цьому випадку х дорівнює трьом. Найменше значення функції два при х дорівнює трьом. Записуємо відповідь. Нам сказано, знайдіть найменше значення функції. Відповідь два. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять другого по двадцять четвертий підручника Алгебра сім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім виконано.